Тут колись були дровами тако поперек перекладений цей міст, і я провалився був старою машиною. Ми повертаємо наліво. Тут садок, колись панський маєток тут був, садиба панська. Тут буде трясти, хоч бери де руку, стиральну доску. Зараз воно як затоптане, то нічого. Тро, а, ні, трошки проїжджено, не дуже буде. О. Тут іде рів, і там вже земля за ровом вже не, не наша, вже другого села, яке за за цим селом. Ого, то воно питається рік, гриб, а вони що тобі говорять? Поняв, да? Теоретично їхнє, а теж непоганий поворот. Хата стояла. Це дорога до ставка, де ми були торік. Направо йде. Хата є, ніхто не живе. Тут хата була, стояла. Це он наша хата стоїть.
Все?
Да.
Було.
А теля не по ділу припнуте, що ти зробиш?
Так, шляпа на себе, так. І знизу там є, отут от є мотузочок, тягне, отут, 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 отут.
Ага.
Мотузочок є, і його затягуєш. Тільки треба було комір підсунути під низ.
Ага, оцей так і
Ага.
Так.
Все. Вот такий от Василий. Красавец. Тримай. Натягиваю. Що мені пойдет. Закриваємо. О, вже холодно, бачиш, як тримається. Приклеєно. Тут бачиш, що робиться. Не бійся. Ти в шляпі, струшуємо бджіл. Зразу є мисочка віск сюди, раз, раз, раз. Це прополіс, бач. Ну,
Це вони самі ним заклеються.
заклеють, да. Літо, було літо жарко, він був такий, до рук клеївся липкий, а це через то так тяжко віддирається він. Так. Тут по теорії, так як я почитав в книжці, повинно бути все окей. Повинно бути повно меду. Зараз побачимо. Стамесочка, бачиш, так обереться, підважується. Тепер оп, знизу раз. Погано вже пізнувато, але нічого. Оп, витягуємо. Знімаємо. О, ти, ага, повністю запечаталося. То, що книжка пише. Струшуємо їх. Раз, раз, раз. І щіточкою з одної сторони чик-чик-чик-чик-чик-чик. А їм то не подобається, вони починають сердити бути. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Всі полушки, всі, бо потім будуть літати Васю кусати там в комнаті. І сюди. Раз. І сьогодні ноль. І закрили. Ай.
Я приклеєна. Так, другу. Тепер же з другої простіше. З другої тако. Тик, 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 тик. Все. Раз, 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 раз. Знімай на сонці, як світить на сонці тако. Ні. Не близько, здалека так. Знаєш?
Угу.
Це не завжди побачиш. Тих вуликах, такі як твої бабці, такого не побачиш. Рідко дуже, щоб рамки були такі чистенькі. Так. Там трошки щось не то. Ну нічого, ми тут будемо брати. Повністю рамка, як книжка пише. Запечатана сто процентів. Оце на один. Оборот медогонки три штуки. О, а тут же язики є.
Це що таке?
А приліпились донизу. Бач, знизу. О, мед тече, бач.
Ого.
Мед густий. Хороший, можеш язиком попробувати, якщо хочеш. Разом з бджолами. О, ти бачиш, не хочуть вставляти. Чотири. І п'ять, більше не влізе. Сюди, так. Тікай. З місця зрушив, підняв, струсив. Стер, бо тяжка. Я раніше для учота контроля кожну рамку переважував до того і після того. Я собі точно не знав кілограма, скільки я вигнав, скільки мені який вулик дав, як які методи хазяйства. А оце от трут. Отут, тут, бач? Трут, запечатаний трут остався десь.
Ага.
Трошки ще. Ця. Ця. Там середню треба брати. Щоб це не цікаво землю. Оце от. Ні. І не ця. Так. Тут береться ніж довгий. Спочатку тако. О. Донизу. І обтираєш. Потім по-різному, треба його все здерти. Ну, здерти сюди погано. Отако я беру. О. Підверх. Ти куди забігла? А потім беру тако, о. І по, по брусковій, по верхньому, бач, і по нижньому. Бач, Вась?
Угу.
Ну так стараюсь, щоб чим поменше зрізати. Що вже вийде, то вийде. Зріжу всім. Ніж прогинається, можна ножем регулювати прогином тако, о. Знаєш? Бач?
Угу.
Отак глибше менше. О, мед густий, хороший. Все. Багато не брати, бо потім погано, вже багато я взяв. Ну нічого страшного, якщо багато. Але так, трошки зрізав і скинути, і знов. Трошки зрізав і скинути.
О! Хороший мед, густий, но гнати погано. Все, є таке діло. Потім тут кінчик, кінчик тут хороший, гостренький і такий полукруглий. Отако вирізається це. Угу. Ти дивишся, да, чи таки знімаєш?
І дивлюсь.
Ну так. Оце ж ти будеш робити, іначе що ж ти мені за... Я мушу біля вулика бути, а ти тут все це встигати. О, все, ця сторона готова.
Угу.
Тепер рамка, кстати, перевертається, тако береться. Рамка мусить бути так, вона, як є, отако. О, на другу сторону. Ну нічого, не важно, як будеш, так будеш. Що я буду вчити. Я сам на автоматі роблю так. І тут знову пішло.
Вначале з краю.
Ну так, так мені, а як тобі вийде, так буде. Тут, в принципі, по бруску не буде йти, бо тут дуже багато меду з цієї сторони напечатано. То по бруску не треба буде йти. Тут треба йти з зазором. Бач, по бруску не касається, бач?
Угу.
Бо нащо той мед лишній, лишній качати його? Ну, в смислі, мучити його.
Ну да.
Ось ну, зверху йти отак. О. А ну, може цього, де ви тут взялися? Може цього ножа хватить. Малий трошки. А ми тако візьмемо. Отако. О. О, це ножем краще трошки. Це мені один чоловік зробив, п'яниця. Помер вже. О. Це дуже загальна робота. Все, і тоді так. О. Ти запориш рамку десь там, заріжеш, нічого страшного. Ну, ти вчися. О. О. Це називається забрус. Під цією печаткою, якщо різати таку по самій печатці, це мокра печатка, бо бачимо, вона така темна. А є оце, а це суха печатка, бо якщо візьмеш, то під нею ще повітря. То чим поближче, бо біля самого цього забрусу, то там дуже цінний мед, лікарний, лікарственний. О. Все, повністю розпечатав все. Все, ця рамка, дивиться, тут от, от сюди, дивишся, які рамки, але получиться, опана. Давай на мені ту, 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 ту. Ну, я зараз візьму сам.
Угу.
Ніж пальцем підніми. О, от на вище, не так, то все, то все під... Де вони беруться десь не лазять, ти бачиш? І вставляють. Ця рамка, бачимо, стара, дві тисячі року.
Угу.
То вони вставляються сюди. Вони і котрі темні, не темні, вони не ламаються так. Рамки ставляться сюди брусками в цю сторону.
Угу.
Ти будеш качати так. Чого? Бо ячеїчки, чуть-чуть вони, як рамка вертикально стоїть, отут вверх, то вони чуть-чуть навскусях, ти бачиш? То чуть тако стоять наверх, то вона буде отак йти і вона вибрасуватись буде по ходу так.
То есть оцим ось бруском по часовой стрелке.
Ну, бачите, так. Тут я пробую зразу різати. Не йде, не йде. Є результат. Тут рамка була ідеальна, брізати її. От, а тут воно не йде не то. Тут трохи не так. Бачиш? Ця рамка. Там було ідеально, брізав, брізав і все. Но так не завжди буде. Отут треба оці от потрібно розпечатати їх. О. Тако ніж чуть-чуть має закруглення там в кінці, то воно тако заглиблюється. У брусочку спираєш. Брусочку, бачиш, ножем спираєш на брусочок?
Угу.
Кінчиком тако. А ні, то такого на вісу. Факт то, що треба все розпечатати, бо як не розпечатав, то з неї мед не відкачається. Тобто як гарна печатка рівненька, то воно добре. А є таке, що ямами такими, це буде всяке. Ну, траплятися. Угу, не йде. Там нижче бруска. Чуть-чуть нахиляти, тако, кстати, тут мед своїм весом чуть прогинає. Ой, густий мед вже. Запечатаний повністю, хороший. Так, не знаю, як в тебе, з мене вже піт тече, треба буде витиратися зараз. А тут я зараз беру отаку, раз, перевертаю сюди. Мед називає монофлорний і поліфлорний. Тобто флора — це рослина з одної рослини і з багатьох. То це такий поліфлорний мед, якщо брати так. Зібраний зі всього, мене питають, що мед? Всього, що ціло до цього часу, каже. Так.
А де то монофлорні? Десь в якихось полях?
Ну, зацвіла гречка.
Ага.
Всю гречку беру, соняшник. На полях буває, да. Як рідкий, то він також тече, як тільки зрізав, а це густий дуже хороший мед. І з ножа з, з такою здираю, бо він мішає різати, він густий тягнеться. Як вмієш, як виходить, так і знімаєш. Абсолютно ніхто нічого не каже. Донизу можна ножем тягнути, доверху, як де виходить краще.
Так, щоб плашмя отак, рамку не брати. От, от дивись, показую, але так не брати. Отакої. Береш, тако перевертаєш.
Ага, щоб вона не вилетіла потім.
Якщо треба, щоб брусок був з цієї сторони, да, отак, то так не може проломитися з медом чи що.
Угу.
То береш, береш, перевертаєш, допустим, отако перевертаєш.
Угу.
Поняв?
Да.
Пусі. Я, я автоматом роблю, часом і нахиляю трошки.
Я понял.
Раз, а потім отак, о.
Угу.
І все. Ага.
Я понял.
Поняв, воно не вийде зразу. <laughs> Ну, яка різниця? Крути як хочеш, щоб воно вийшло. Так от я беру, воно чудо, воно видно, прям проноситься, тяжко. А десь як трошки дріт ослаблений чи що, і може хруст, воно от.
І тоді вже.
І ти окуляри погані ну. Зараз медом замащу. Так, подиви, бачиш, тут грудками якимись, нічого не зробиш. Тоже на цю сторону щось більше наклали вони.
То не роблять самі воск і ним запечатують?
Да. Тут тільки листочки. Я тобі не показував листки вощини які.
Угу.
Покажу. Чіпляються там є кінці чи просили і покажу. Вощину тільки ставиш, а це от де чорні, бачиш такі п'ятна, то то там це перга.
Ага.
Там перга закладена. Або мед закристалізований. Теж ця рамка опасенька, бо вона світла, хоч вона п'ятого, вона п'ятого року. Це я у шипці, бач, написав. П'ятого року вона світла. Ну нічого. І так, є три рамки. З цієї сторони. О, диви, бач, диви, бач, вже тече.
Угу.
Де мені треба. От, от устойчиве місце десь тут є. Так. О, даже не, от десь от такого самого устойчиве. Коротше, я ногою стаю сюди отако, щоб не хиталось. Ну поки що не треба. І пішов. Дивись, вже накапало скільки з рамок. Видно там, бач?
Угу.
На дні не буде видно там, ну нічого. Це на камері повинно бути, бач? Так не видно, звідси отако, звідси, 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 звідси видно. О, якщо добре збільшити, чи там де вони збільшують. На стінках. Ну то все, тоді не совай. Забирай далеко, бо там нічого не поймеш. Зараз буде видно, як по стінках тече вниз. Він збирається по стінці, на дно будеш дивитися як. Я легенько кручу поки що. О, якби рідкий, він вже знизу тік би. Подивись, як по стінках видно, грудками тече. Густий дуже, дивись. Починає, вже добрався донизу самого. Тепер дивись. Рамку витягую і так само, як я робив. Так я беру, так не можна, в принципі. Бачу, вона пуста.
Угу.
Беру і перевертаю другою стороною. Як вийде, так вийде, сваритися не буду. Прокручую. Знову беру її. Треба так пусті раз, раз, пусті. Ця, бач, пуста. Не все, але вже відкачав. Легенько я.
Угу.
Брав. Не виломано, Богу дякувати поки що. І тут.
Тут. Тут гірше, бо тут густа сітка і, і є два дроти такої йде тут. Ошибка моя, ну нічого. Там не мішає. Все, ставиться акуратно, щоб стало сюди в пази. І поїхали далі. Подивіться, там мед натік.
У. От вже видно мед.
Так. Зараз ще одну рамку тобі нагадаю, покажу. Це бачу, він тормозить. Ну, гонка була на підставці.